Закликаю, будь ласка, поверніться обличчям до цього. Я не розумію, вам що, листи не надходять? Вам листи в громаду не надходять від військових частин?
Зараз ваша промова, тоді буде моя промова, я розкажу. Ось о, дивіться, ось о листи.
Я в моїй промові, в моїй промові я хочу сказати, що я дивлюся факти.
Тільки за цей місяць.
Я не лізу в вашу господарську діяльність. Я дивлюсь факти, що у вас не виділено коштів. І це не я їх не давав. У мене їх немає. Ви розумієте? Я можу погодити їх. Але чомусь так виходить. Я не вірю, що Вознесенська громада отак от настроєна в зовсім протилежний бік. Значить, неправильно вам заносять інформацію, неправильно вас налаштовують на роботу, чи що. Чи ви боїтеся, що ці кошти підуть там, вибачте мене, кудись на інші потреби, там, на зарплату в адміністрацію? Ні, повірте мені. Зарплата це у вас ви самі собі її назначаєте. У мене зарплата державою визначена. І премії я не получаю, так як і мої співробітники. А якщо получаю, то там відсотки 10-5, і вони довольні. У вас 65% на зарплату. У мене ж є статистика. На утримання апарату вашого 65 з чим-то відсотків.
Від чого?
Від бюджету від вашого.
Та ну, не розказуйте.
Ну, Оля Миколаївна, значить, це неправильні дані.
Це дані вашого фінансового управління.
Це від вашого фінансового управління.
Це з вашого фінансового
Дивляться від загальної суми витрат на нього. А так ми.
Середня заробітна плата, підождіть, середня заробітна плата.
20, майже 21 тисяча.
Якщо ви кажете, що у вас громада не така багата, то у вас середня заробітна плата, Олександр Васильович, 20 тисяч скільки?
20 тисяч 782 гривні.
20 тисяч 780. В порівнянні з адміністрацією, скільки, Оля Миколаївна? Ну, тисяч 10.
Ну, у нас оклади середнього працівника, спеціаліста 9 880.
10 тисяч середня десь зарплата.
Ну, скажу.
То ви розумієте чи ні? Я не кажу, що ви супербагаті, але ж неправильно трошки розподіляєте.
Закрий.
А? Не треба нічого не закриється. Закриється, знаєте коли? Коли сюди прийде ворог. От тоді вже все, кранти буде.
Ні, я вибачаюсь.
Ні, ми не за це.
Нам просто ми не так часто тут буваємо.
Щоб всі гроші на зарплати йшли.
Олександр Васильович нам так по півтори години читав, куди він для військових перераховував.
Угу.
А інформація тепер виникає, що ніхто нікуди.
Я вам сказав куди. Я факти привожу. У вас перераховані кошти, у вас перераховані кошти на харчування дітей військових.
Він приводив і розказував.
Ви виплачуєте кошти ті, хто пішли служити. Ви безвісті зникли там і так далі і тому подібне.
Безвісти зникла.
Да, програми у вас є. Але це всі роблять і ви це взагалі, ну, не обсуждається. Ви розумієте чи ні? Це не обсуждається.
Тільки він інше розказує.
А решта ноль по сравненню з другими громадами.
А він розказує все.
Я не думаю, що депутати у вас такі, от, ну, Не розуміючи.
Що парирувати можна чи...
Та ви вже розказуєте своїм депутатам.
Ні, ну підождіть.
Я вам факти привів, і я нікого не...
Ні, Юрій Степанович, давайте так. Ви військовий, вам поставили задачу руба зробити. Я не військовий, я повинен господарювати.
Та ніхто мені задачу.
Давайте так, дивіться.
Мені задачі ставить держава і розум, і совість.
Коли є, підождіть, підождіть, підождіть.
Ну це ж гість, каже.
Дайте я до кінця виступлю. Я вибачаюся, я трохи хворий.
Ну тоді вже договарюйся вже, я не знаю.
Чому я просив винести першим питанням виділення оцих коштів на обласний бюджет? Бо ну, я просто фізично не можу висидіти, дуже тяжко мені, я вибачаюся. Можна це питання було б розглянути. Але ж я сподіваюся на вашу совість депутатську, і ви це питання розглянете. І виділите в 9 місяці, у вересні місяці, буде Рада оборони, де Ігор Іванович Табурець чітко зазначив, що будуть обратно заслуховані голови громад, оті, що заслуховувалися на попередній Раді оборони.
Хіба два депутати.
Будуть іще раз заслуховані. Я приїхав сюди раді не то, що раді того, а донести вам, поспілкуватися з вами, зрозуміти цю проблему. Дві громади не змогли виконати завдання. Те, що Ігор Іванович голові вашому сказав, я ще раз повторюсь, може хто не знає. Якщо зрушення справ не буде по допомогі Збройним силам, виділення субвенцій, сюди приїде він особисто. Він тепер хоче буде розбиратися, в чому проблема. Понімаєте? Він сюди залучить всі засоби масової інформації, так сказав. Розбереться повністю по вашому бюджету, приїдуть сюди фахівці з області. І тоді я не знаю, чим ви оперувати будете. У них же ж дані є такі самі, як у мене. Я ж не влажу в вашу господарську діяльність, да. Ну ви покажіть результат. 0. 0,3. Вот що від мене. Я все сказав. Будь ласка, у кого є питання з депутатів?
З депутатів.
Депутатів.
Якщо хтось хоче виступити по регламенту, він должен підняти руку, попросити виступ, а далі депутати, дозволяєте виступ?
Я піднімаю. Та як це дозволяється?
Ми всі питання це же ж.
Такого ніде немає.
Підождіть, давайте не будемо баланс.
Ну, по всі.
Я вибачаюся ще раз, я просто захворів, я виступив.
Ні, то щоб воно не пішло в балаган.
Мене цікавить депутати, є у вас питання, чи якісь, може, суперечлива там позиція, викажіть мені, що я неправильно роблю.
Ні, все правильно ви робите.
Ну, з цього поводу питань немає.
Скажіть мені, будь ласка, депутати, у когось є питання?
Правильно, все треба своєчасно, все нормально.
Немає.
Питань у нас немає.
Питань немає.
Ми все зрозуміли. Ну можна, так? Я Марія Полякова, депутат.
Да, можна.
Кошти, як ви говорите, ми виділяємо. Ну, ми намагаємося, я не можу сказати, що наша така громада, що стоїть осторонь. Ви ж знаєте, що скільки хлопців тут живуть, ну, всі допомагають всім селом, чим можуть, наприклад. За кошти ті, що не виділені, ну, якщо нам сказав сільський голова, що коштів немає, ми ж не бачимо офіційної статистики тієї, що ви зараз говорите.
Я ж його не бачу, да.
Наприклад. Нам сказали,
А чого ж ви не запитуєте голови? Хай бюджет розкажуть вам про бюджет.
ну, нам на сесії озвучують, що є ось такі кошти, ми можемо їх перекинути туди-туди, але це не 580 тисяч, ті, що ви говорите, що ми можемо там на цьому.
У нас його нема. 5 мільйонів.
Ну я вам не брехав.
Це
Ну, з
Я
мінімум,
5 мільйонів,
вам не брехав.
ну як ми можемо Перерахуємо.
наприклад. Через що, якби ми знали, що вони там є, наприклад, да? Ну, я не думаю, що хтось з депутатів, які сидять тут, бо вони свої кошти власні здають кожного місяця там і допомагають військовим.
Я ж теж попрошу виступити.
Через що, якби ми знали, що ті 580 тисяч висять, то я думаю, що б усі депутати проголосували. Ну, раз ми їх не знали, то ми їх не дали. Тому така.
Дивіться,
Мені можна пояснювати трошки чи ні?
піщані. Я зараз відповім.
Та дайте, будь ласка, висловити.
Ви розкажете, да. Я в Піщані був, те ж саме мені депутати сказали. Зрозумієте?
Ні, розумію.
Оля Миколаївна, не були.
Ми колись говорили, наприклад, що кошти ми повинні бачити, ми їх не бачимо.
Я був сам. От дивіться, я виступив, стають депутати і кажуть, Юрій Степанович, так ми ж про це не знали.
М?
Вот в чому проблема.
Понімаєте, як підождіть, якщо відбувається в чомусь звинувачення, то давайте виступить і іншій стороні.
Олександр Васильович, та ніхто не звинувачує вас.
По факту ви звинувачуєте.
Ми факти приводимо.
А тепер давайте так.
Давайте хай Васильович скаже свої ці.
Це все... Підождіть, давайте я трошки поясню. Діло серйозне, це те, що
А тут
Є документація.
стосується грошей. Те, що стосується грошей.
Є документація.
Адміністрація, коли приїжджає чимось говорить, вона говорить те, що їм хочеться, і не завжди називає ті речі, які є.
Да.
Пояснюю, з усього 100% нашого бюджету 65% пішло на утримання закладів освіти, не сільської ради.
Штату.
Закладів середньої і дошкільної освіти.
Порядок навести.
Далі пішло 15% чи 10% пішло
Вам, тобто вам. Відеокамери, спостереження.
Тихо, давайте не перебивайте.
Да, давайте не перебивати, хай.
на будиночок ветеранів і службу соцзахисту.
Слухайте, дайте виступити.
У нас діло в тому, що щомісяця обласна фінансовий відділ скидає нам порівняльну табличку, де по кожній громаді тенденція з початку року і за місяць. Ми ніколи не переходили більше, ніж 25-26% від усього бюджету це на утримання апарату, але це не ж є вся зарплата. Сюди входить цілу кучу других речей. Опять же, 65% нашого бюджету – це освіта. І те, що каже Юрій Степанович, що в нас було 5,8 мільйона перехідного залишку, так. Але коли ми входили в цей рік, у нас не були закладені кошти ні на пільгові оплату перевезень по залізниці, це 140 тисяч, ні 740 тисяч АТП, це пільгові квитки, які ми для пільговиків даємо, там не були закладені. Там не закладена була частина зарплати шкіл, там не закладена була електроенергія, це суттєві гроші. Тому ми їх у січні чи лютому місяці на першій сесії і докомплектували всі, які не були збалансовані статті бюджету. Це не розкош. Воно називається вільний залишок, не вільний залишок, це перехідний залишок з минулого року. Щороку таке відбувається. Опять же ж, ну, повірте, що є, ну, якщо допустити, що от у мене є хоч якийсь здоровий глузд, то віддавати комусь гроші і не виділити гроші на обласну адміністрацію на питання оборони, уж повірте, це вже треба бути зовсім вважати, що я неадекватний.
Немає.
Далі, на кожній сесії ми зачитуємо листи, во-первых, є ж бажання, є фінансовий відділ на сайті, кожна сесія, там всі поправки, всі перекидки коштів до копійки там є розміщені. Для цього тільки треба їх подивитися. Там є звіти бюджетів за всі роки, за все це є. Можна дуже легко подивитися. Опять же, от на цій сесії дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листів військових частин допоможіть на 1 мільйон 800.
І РТЦК.
І минулий рік, минулий місяць такі ж самі листи були. І на всі ж я говорю, що в нас нема зараз коштів дати на підтримку військової програми адміністрацію, тим більше нема цих об'ємів. Тут військові частини платять з минулі місяці і 2,5 мільйони, і 3 мільйона, ну, просить, треба стукати, а там, може, дадуть. Нема цих коштів. Якщо адміністрація їх десь у нас знайде, я не проти, що вони нам допомогли. Але ж вони хапають по верхах, вони бачать тільки те, що їм треба бачити. А в нас є господарська діяльність. І вони не бачать наші малокомплектні школи, класи, в якому двоє дитини чи троє дитини. І, можливо, вони не знають, що якщо в класі дві чи три дитини, то зарплату вчителю, а це 350 тисяч на рік, уже платить сільська рада. А такий в нас клас не один.